Друзі, усім привіт! Анна Тайсон, Міра, бачите, ось мої собачки. Воно Масянька, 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 Барон воно лежить. Барон! Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. О, щось барон тихенький сьогодні. Друзі, ви бачите, як я вдіта. На дворі дуже холодно. У нас вже третій день, дуже-дуже холодно. Сьогодні вночі у Кривому Розі був приморозок. У мене навіть петрушка примерзла. Десь було, мабуть, мінус один, це сто відсотків як мінімум. І в хаті вже дуже холодно. Я, бачите, у, ну, не в квартирі, а в собственному домі проживаю, тому я плиту не захотіла розтоплювати, але включила обігрівач, і він в мене майже, майже добу він в мене грів. Бо дуже холодно було, дуже холодно. В моїй кімнаті, я подивилася на градусник, було десять градусів. Ну, це для мене це дуже холодно. Я мерзлячка, тому я ввімкнула, мені все одно було, скільки він намотає електричества, але мені було дуже холодно. І буквально за півчаса він набрав температуру десь біля двадцяти градусів у кімнаті. І ото я вже прикрутила його на, на більш-менше ем, температуру. І вже вона така держалася в мене, ось поки я тільки що прийшла з базару. Друзі, я тільки що, не тільки, а зранку ходила торгувати. Наразі десяте жовтня, друзі. Але відео я буду заливати завтра ем, зранку на одинадцяте жовтня. Отаково. Бо вже біля п'ятнадцяти годин, без п'ятнадцяти е, хвилин п'ятнадцята вечора. Отакого. Це я тільки но прийшла з торговлі, але чому я так прийшла? Тому що я і пішла пізно. Я вже рано не ходжу, бо ну, наразі холодно, люди так рано не виходять скуплятися. В общем, я сьогодні, що я взяла, друзі? Яєчка взяла, у мене дуже швидко розібрали, по шістдесят гривень я домашні яйця продаю. Потім взяла півтора кілограма груш, продала за тридцять п'ять гривень. І взяла півтора кілограма айви. Айву не продала, принесла додому назад. Ну, це таке, і таке буває. І трохи скупилася. Оце, друзі, я вам наразі покажу, що я купила. Знайшла дуже дешеву вкуснятину для собак. Я така рада, просто дуже-дуже рада. Але дуже жалкую, що я більше не взяла. От жалкую. Друзі, погляньте. Ось вже я один кущ винограда тут обрізала. Я вам обов'язково, друзі, на одному виноградові покажу, як правильно обрізати, як я обрізую, друзі. Мене навчив ще дідусь. Він, подивіться предыдуще відео, він мені показав, як це легко робити, без всяких от таких заумних фраз, там, ветки там туди, сюди. Просто, просто я вам покажу, як я це роблю, якщо це, це легко. Так, це в мене що в мене? Це в мене синій кишмиш, друзі. На цьому виноградові, в принципі, в мене майже весь виноград у цьому році дуже хворів. Тому я буду його обрізати перш ніж опаде листя. Я не хочу, щоб це больне листя попадало на землю. Багато хто каже, що треба обрізати кущі винограду після опадання листя. Але багато хто каже, що треба обрізати прямо після того, як зібрали врожай. Якщо кущі сильно хворіли. У мене у цьому році хворів навіть Лідія, друзі, ось Лідія. Бачите, погляньте на його листя. Болячок було більше, ніж надо. Ну, хоча ягоди я зібрала і попродала. Потім ягоди я зібрала і попродала із кишмиша синього. Але листя, ветки, вони всі е, захворювані, буду обробляти. Потім покажу, друзі, чим і як. Е, той кущ винограда я зовсім майже нічого з ягод не зібрала, бо і мільдю, і оїдіум, і, це, і кліщ, і, коротше, було все. На тому кущі було прям все. І я не їла той виноград і не продала. <laughs> Гляньте, Тайсон. Директор. Да, Тайсон? Ти директор? Мій зайчик, мій кабанчик, зайчик, кабанчик. Отак, о, вже барон щось там нявкає, бачите. Чудо. Тайсон вже лізе до мене. Так, друзі, що я ще? Ще зробила? Е, ось о, персик. Персик вже обрізала. Е, потім, ну, багато я дерев, майже всі дерева я вже пообрізала, майже всі, не всі, але майже всі. Маліну ще не обрізала, буду показувати, розказувати, коли і як я буду обрізувати. М-м. Да, Тайсон, а ну пропусти мене, зайчик, пропусти. Курочки мої, Анна. Курочки мої, петушок, мої золотесенькі. Сьогодні всі яєчка ваші спродала, люди хвалять ваші яєчка. Дуже класні яйця у моїх курочок. Я їх добре кормлю і тому дуже добре вкусне яйце. М. А, ось, о, друзі, що хотіла вам показати. Оцей кущ винограда, це він сам десь появився із кісточки, мабуть, якась птичка, може, несла і е, вронила. Коротше, оце він виріс. Я його е, залишила лише, ну, не для, не заради ягід, а заради того, щоб в мене тут було закрито. У мене тут ось, бачите, навіс коло літньої кухні. І мені хотілося, щоб тут був тіньок, щоб, ну, щоб я ніхто не заглядав, ну, щоб було тут. Але, друзі, я е, оце або завтра, або післязавтра, подивлюсь, коли в мене буде час, я його викину вообще. Хочеться так заматюкатися, чесно. Це така гадость. В общем, ось, о, друзі, він, бачите, який?
Ану, погляньте, погляньте, вообще капець йому, білий, е, е, потрісканий. Ну, коротше, тут теж всі болячки, які були, оце навіть на оцій гадості і то. І то воно все, все, все захворіло, друзі. Ото такі, ото такі діла, друзі. Кстати, хочу вам сказати, учора ходила у стоматологію, я починаю лікувати зуби, бо в мене е, передні зуби чотири, в мене були нарощені. Але тепер вони, коротше, поодвалювались, там щось відвалилось, щось, коротше. В общем, учора, друзі, що я хотіла сказати, пішла я в стоматологію е, до, по місту прописки на, в центральному міському районі у місту Кривому Розі. Що я вам хочу сказати? Ціни хочу сказати, по-перше. В общем, я пішла, записалася зразу до лікаря. Лікар мені дав направлення до цього, як воно, до рентгену. Рентген коштував мені сто гривень. Там один рентген сто гривень, другий якийсь там, не знаю, щось там з якимись добавками, щось там, коротше, сто п'ятдесят гривень. Ну, мені обійшовся сто гривень. Потім я до неї зайшла, вона мене відправила на видалення, але не на видалення коренів, бо мені туди до коренів будуть вкручувати штифти. Мені видаляли рухливі частини зубів, зубів, які там були. Це мені обійшлося в шістсот гривень. Мені, кстати, там до того дядька я попала, до, до самого класного, який рве зуби. Бо я, я таке сцикло до стоматологів. Друзі, я вже, я вам чесно кажу, я в стоматологію йду тоді, коли вже все, капець, вже майже нічого неможливо зробити, от тоді я йду. От, коротше, і вчора я так вже пішла. Е, ну, він мені дуже добре. Е, наплакалась трохи, бо я, ну, ще раз кажу, я сцикло. Все. Я навіть плакала, коли він мені колов уколи. Він мені обколов передні оце, всі, всі діла, коротше. Трохи я там поплакала, сльози попускала, ну, коротше, все воно заніміло. Він мені, кстати, дуже класно. Це перший е, врач-стоматолог, від якого я не плакала, коли він мені рвав це все діло. Дуже класно, класно мені. Е, не пам'ятаю я його фамілію, прізвище, але мені ще туди треба буде йти, то я обов'язково вам скажу. Дуже класно, мені дуже класно, він мені понравився. І оце, коли я вирвала, він мене відіслав до тої жіночки, до врача, яка мені направлення до нього давала. І на п'ятницю, сьогодні що у нас? Сьогодні вівторок, відео буде заливатися у середу на одинадцяте жовтня, а на п'ятницю мені на восьму тридцять іти до врачихи цієї, вона мені буде вставляти штифти на ці чотири зуби передні.
А потім щось вона буде там ще робити. Е, я спитала в неї, скільки примерно це буде коштувати. Бо, ну, друзі, там ціни хавайся, просто хавайся. Е, це мені обійдеться десь в районах п'яти тисяч гривень, там плюс-мінус якийсь. Ну, це тільки штифти і щось іще таке саме маленьке. Потім вона мене буде відсилати до того дядька заново, і він мені вже буде там чи кераміку робити, чи ще щось. Ну, в общем, то я вже сама подивлюся по цінах, бо і, скоріш за все, кераміка мені по, по фінансам не підійде, щось друге буду робити, щоб, ну, щоб зуби були гарні спереду, хоча б. Там далі вже подивлюся, що я буду робити. А то, коротше, ой, друзі, не затягуйте із зубами. Це, по-перше, так, я розумію всіх, хто боїться, я теж дуже боюся. Але це потім дуже болісно, і це так накладно по грошах, це просто капець. Треба все своєчасно робити. Це дуже, дуже затратно по грошах, дуже-дуже прям. Сирена у нас, друзі. Ось біля п'ятнадцяти годин дня, десяте жовтня, у нас сирену включили. Чи виключили, я не пам'ятаю. Ні, це, це відбій, відбій, друзі, відбій сирени. Слава Богу. Ну їх. Не хочу теж про них більш балакати. Друзі, ой, дуже велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям. Низький вам уклін, дівочки, хлопчики, мужчини наші, жіночки. Дуже вам велике дякую за те, що ви нас захищаєте. Це таке, таке страшне твориться вже не тільки у нашій країні, вже ви ж бачите в Ізраїлі, що твориться. Боже, це, це таке страхіття починається, щось, щось чим далі в ліс, тим більше дров. Оце. Оце. Ой, ну його. Але треба, друзі, треба, е, як сказати, треба намагатися жити у цьому житті, яке є наразі. Бо у нас вже другого немає. Ну, оце отаке у нас. І нічого з цим не поробиш. Може, колись воно і закінчиться. Звісно, воно колись закінчиться. Але наразі треба намагатися жити так, як воно насправді є наразі. Оце отак. <laughs> Всі-всі до мене. Міра з Тайсоном. Ось о, барон, воно, чудо. А Масянька десь бігає. А, воно, воно коло тачки, гляньте, бачите, вмивається.
Е, Масяня і Барон е, зі мною сьогодні спали коло обігрівача. Я їм постелив коло обігрівача, і вони спали коло нього, бо вони такі мерзляки були. Міра з Тайсоном, звісно, теж в хаті, але до цієї ночі я двері вхідні не зачиняла у хату. А сьогодні я все позакривала, позатуляла щілини. В общем, грілась, друзі, бо дуже холодно. Ось такі діла. Е, так, друзі, що я купила? Е, зайшла у А Т Б, купила наразі, ну, завтра буду варити кашу собакам і котам. О, барон вже вискочив ось на стіл. Е, одинадцять вісімдесят наразі. Це перлова крупа. Буду трохи перловки, трохи рису додавати. І покажу вам, що я сьогодні купила у м'ясній мануфактурі для собак і котів, для їхньої каші. Дешеве, але таке класне, навіть я собі для супу щось там навибираю. Барон, ну ти бачите, як наче з голодного краю. Далі купила три буханці такого дешевого соціального хліба, п'ять шістдесят, це тут п'ятсот грамів, хліб домашній. Якраз зайшла в А Т Б, я навіть і не думала, що в такий час е, ще залишиться такий хліб, але, бачите, залишився. Два і три. Це три. Дивіться, як він лізе, бо там, там їхня вкуснятина дуже пахне. А, і ще, друзі, купила, ще буду квасити капусту, е, буду продавати, друзі. Буду продавати, тому я ось купила отаку, ой, ой, еле достала, гляньте, таку здоровенну. шість тридцять дев'ять за кілограм. Це я в А Т Б купила. Вона дуже сочна, гляньте, повискакує. Ну, так, а ну, бризкайте. Все, бігом. А ну, розбіглися. Бистро. Так, це в мене що? Миска від яєчок. <laughs> Це в мене стульчик такий, бачите, я в сільпо купляла за сімдесят гривень, такий розкладний для себе на торговлю. Дуже такий він вигідний. Так, і ось, друзі, що я купила у м'ясній мануфактурі. Оно, дивіться, майже п'ять кілограмів купила такої вкуснятини. Так, Міра, тікай, це вам. Це вам, але, ну, почекайте, почекайте. Гляньте, гляньте, що вона творить оце мені. Чудо. Міра, оце дивіться, п'ять дев'яносто, отакий говяжий жир, отаке ось куски м'яса говядини. Оце я таке навибираю зараз та суп буду собі варити. Ну, реально, погляньте, м'ясо. Куски обрізані м'яса, чистого, гарного м'яса. Говядини. По п'ять дев'яносто, чи п'ять, чи п'ять вісімдесят, чи п'ять дев'яносто кілограм. Ви представляєте, я у М К магазині купувала їм говяжий желудок по тридцять гривень майже. А це говяжі такі вкуснятини. Так м, свіженьке, свіженьке, от говядиною дуже-дуже-дуже пахне. Так, а ну, ось, погляньте, чудо. На, раз.
На, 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 Маська, на, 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 м'яско, на. На, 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 на. На. Так, ну Тайсон у нас не дуже говядину любить. О, а цю любить, бачите. З удовольствием взяв, значить класна говядина. В общем, трохи і так покидаю їм, вони поїдять. Ну, ну майже шість гривень за кіло. Друзі, це не гроші, це зовсім не гроші. Навіть е, на базарі м, говяжий жир коштує десять гривень за кіло. М, Але там немає таких кусків м'яса, друзі, вони не кладуть таке. Там або жили таке хтось знайшов, і такими великими кусмарягами, що його е, ну, тяжко обрізати. А тут такі кусінчики, іменно, ну, вдобні, дуже вдобні, друзі. Дуже, ось я можу і так воно просто дати, і Тайсон навіть їсть. Бачите? Друзі, хто не знає, мої коти і собаки – це приблудні. Це е, раніше вони були безхатніми. Ну, тепер, звісно ж, вони мої. Вони мої любі, і я їх кормлю, хажую за ними, лікую. Ну, вони мої, вони мої. Це моя сім'я. Воно Міра, Тайсон, воно Барон, ось бачите. Барон, кстати, різко за оці е, два дні до морозу опушився. Він, воно, бачите, як, як їжак став. Така в нього підпушок такий гарний став. І воно дуже видно. От, друзі, подивіться предыдуще відео, він був зовсім не такий. І я переживала, чому в нього немає підпушка. А він буквально, ну ось за, за два дні, за двоє, двоє діб він такий, якийсь от підпушок появився. О, ось, гляньте, гляньте, що воно оце чудо мишей ловить, друзі. На, на. На, ось, о, Масяня, господи, на. Мишей лове, просто обалдеть, умниця, дуже класна кицька, дуже-дуже класна. Друзі, ось трохи ще пройдемося по городу. Е, колоновидні яблуні я обрізати не буду. Я їх обрізала у минулому році, тому я їх трогати не буду. Так, оце отут. Е, це в мене кущ винограда шедевр. Він болів усіми болячками, які тільки були. Я його обрізала, листя поприбирала, виноградне ще декілька там залишилось, все повичищаю, повикидаю. Е, буду обріза... Коли буду обрізати слідуючий кущ, я вам на ньому покажу, як я роблю обрізку. І, друзі, ось, о, У мене отут росте виноград е, цей Надіжда. Воно, ось, бачите, він, я його теж обрізала. Єдиний виноградний кущ, який не хворів у цьому році нічим. Зовсім нічим. Ягод багато зібрала. Лози чисті, листя чисте. Йому єдиному допомогли дві обробки квадрисом. Все. Всім остальним кущам не допомогли. Тому, друзі, на слідуючий рік я буду обробляти, буду лити ту хімію, як і всі льють. Як мені б не хотілося цього, друзі, але без хімічних обробок все у нас, друзі, не буде плодоносити. Просто не буде плодоносити. Отакого. Е, оці деревця я вже пообрізала. Оце червоне, оце літня в мене. Бачите, я її дуже обрізала. Я обрізаю так, щоб вони були низенькі, бо я висоти боюся. Е, по цьому я і обрізаю. Ось у мене маленька черешенка. Вона в цьому році трохи плодоносила і в минулому трохи плодоносила. Я її теж обрізаю, роблю так, щоб вона була низенька. Оту велику черешню все-таки я буду в цьому році наполовину спилювати, бо я туди не залізу, не обробити, не вирвати, тому цього, ну, треба обрізати. Так, смородину, смородину, це червона порічки. Я не буду у цьому році обрізати, бо я в минулому році обрізала дуже сильно, тому в цьому році її трогати не буду. Далі, оце в мене е, чорні, чорні пальчики виноград. Теж я обрізала, я у минулому році показувала на ньому, як я обрізаю виноград. Але у цьому році я, друзі, хочу вам показати на оцьому кущі. Це в мене білий, е, дуже ранній. У цьому році я нічого з нього не взяла зовсім, бо він, друзі, болів усіми болячками теж, які тільки були. Ні одної ягодки я не зібрала, все зірвала, поки він не погнив, і віддала курям, вони клювали його. Листя больне, лози больні, буду робити дуже сильну обробку, ой, обрізку, і потім будемо взиму ще обробляти, друзі, обов'язково, бо дуже багато болячок. Обов'язково, друзі, я вже дізналася, як правильно обробляти, тому я все вам буду показувати. Я не буду казати, що так, як я обробляю, так, як я обрізаю, це саме правильно. Може, хтось і по-другому це робить, але як я роблю, так я вам і показую. Я нічого не скриваю. Якщо в мене заболіло, то воно заболіло, я вам кажу це і показую. Якщо все добре, то воно все добре. Але я все показую по правді, як воно, друзі, як воно є. Отакого. Айва, <laughs> красавиця моя, отакого. Так, тут зимня груша.
Зимню грушу я не буду обрізати, вона така, в минулому році я добре обрізала, тому в цьому році її трогати не буду. І дуже добре я обрізала оцю сливу. Це я робила прививку у позаминулому році. В цьому році вона добре мене відплодоносила, але вона теж боліла. Добре я зібрала великий врожай, але і багато було з моніліозом, тому я її так добре обрізала, щоб я змогла на слідучий рік її обробляти, обливати хімікатами, бо це потрібно, друзі, все. Без хімії в городі не обійтись. Якщо не будете обробляти ні дерева, ні кущі, то не буде нічого. Все. Не хочу більше відповідати на ці запитання, які мені присилають, пишуть люди. От як ви можете там обробляти, якщо домашнє, то воно должно бути не оброблене. Якщо, друзі, воно не буде оброблятися, то не буде нічого. Все, у цьому році і з цього року, тим паче, треба буде все обробляти. Отако. Це моя абрикоса. Абрикосу теж буду добре обрізати, щоб на минулий рік в мене так вродило, як у цьому році. Ну, отакого, друзі, маліну покажу обов'язково, як я буду обрізати, як обично обрізати, як ремонантну буду обрізати. Все буду, друзі, показувати. Дуже дякую вам, велике-велике дякую всім за перегляди, за коментарі, за теплі слова, за питання. Запитуйте щось, що, що, що знаю, те буду відповідати, друзі. Дуже вам всім велике дякую, всім мирного, тихого неба. Всього самого-самого найкращого.